Землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Кондіровська Лідія Максимівна, село Грабів, вулиця Приходька, один, дванадцять сотих для ведення особисто селянського господарства, від якої відмовився Левчук Володимир Степанович. Даємо дозвіл на складання проекту відведення.
Угу.
Оліфір Віктор Степанович, село Зоря, вулиця першого травня, шістдесят двадцять вісім. Дозвіл на складання проекту відведення для ведення гаражного будівництва в селі Зоря тридцять сім квадратних метрів. Це в існуючих гаражах, їдемо вулиця Колосна, права сторона. Це де колись Колос надавав гаражі.
Угу.
Прокопчук Людмила Ярославівна, село Зоря, вулиця Тиха, дванадцять. Дозвіл на складання проекту відведення шість з половиною соток для ведення особисто селянського господарства. Даємо.
Це вона е, де, що це за земля? Це
Це земельна ділянка в районі вулиці Тихої, там біля їхнього житлового будинку, їхній крайній будинок.
Це хто такі?
Прокопчук Людмила Ярославівна.
Ну, ну, і живуть вони там.
Вони там живуть, да. Це там біля їхнього ділянки.
під, під, під будинком чи
Біля, біля будинку рядом земельна ділянка для ведення особисто селянського господарства.
Сергій?
Ну, це, це мій участок, вони живуть там, я, я земельна ділянка.
Да. Вони користуються нею.
Да.
А вони користуються?
Ну це ж то.
Ну, постійно користуються, так.
Да.
Оце там і каналізація, оце все повністю.
Даємо дозвіл. Йосак Інна Богданівна, п'ятнадцять сотих для ведення особисто селянського
А ті скільки, що він зараз
Це вон скільки там зараз стоїть
господарства. Відмовився батько, п'ятнадцять сотих.
двадцять чотири.
Даємо дозвіл.
Там це що було?
Це доплюсуємо тих треба буде.
Да, було.
То треба його тоді дивитися по акту.
Рачкалюк Людмила Юхимівна, село Дерене, це що Олег Вячеславович зачитував, п'ятнадцять сотих в
Як як?
Подивитися по акту.
Два ж подивитися.
оренду для ведення, для обслуговування
Один, другий.
Я кажу, що це бухгалтерія є.
житлового будинку та господарських споруд.
Ну, той сестрі
Дерене,
Олеся Петрівна?
глянути.
Рачкалюк Людмила Юхимівна. А раз вона використала під е, технічкою, а решту йде в оренду під,
Олеся Петрівна.
Я зрозуміла.
Ідіть в бухгалтерію, всі договір, той, що ми в кінці року
під, під будівництво. Зрозуміли? Пінка Ірина Миколаївна, сорок сотих для ведення особисто селянського господарства, відмовився батько, село Грабів.
У нас є по
Даємо дозвіл.
Я можу піти з тобою.
Е, Прокопчук
Я буду бігати.
Ходіть, давайте.
Прокопчук Петро Олександрович, село Грабів, дозвіл на складання проекту Д двадцять вісім сотих для ведення особисто селянського.
Ходіть всі присядьте.
Людина користується даною ділянкою, хоче тепер оформити юридично її.
Угу.
Е, Бадовська Тамара Філатівна, село Зоря, гаражне будівництво двадцять сім сотих, відвод. Було там, там було на трьох, тепер вони зробили документи, на одного оформили.
Це проблемне питання, я знаю. Угу.
Тр, е, наступне питання. Третяк Володимир Іванович, село Грабів, шістдесят сотих для ведення особисто селянського господарства після смерті матері Третяк Марії Лаврентівни. Даємо такий дозвіл.
Угу.
Наступне питання. Поліщук Галина Петрівна, село Зоря, після смерті матері Білгородської Зінаїди, двадцять шість сотих для ведення особисто селянського господарства. Знаєте таку?
В якому районі землі?
Це в неї в районі автозаправочної станції, там земельні ділянки. Е, наступне. Білка Марія Савіна, чи як за кожну було чи зачитують просто, потім списком за.
Не зачитуйте.
Білка Марія Савіна, село Сморжів, Робітницького, сорок шість сотих для ведення особисто селянського господарства.
Хто таке?
Це Сморжів.
Ну, що там? Це до мене кинь.
Да. Кривчук Олена Степанівна, шістнадцять сотих для ведення особисто селянського господарства в селі Білів.
Даємо такий дозвіл, вона фактично користується той земельною ділянкою, колись працювала там. Луцюк Антоніна Петрівна, село Зоря, двадцять п'ять сотих, мама відмовилась е, на користь неї, даємо дозвіл на складання проєкту. І Селепина Олександр Павлович, село Новостав, п'ятнадцять сотих для ведення особисто селянського, відмовилась Козаренка Софія Полікарпівна. Є такі. І наступна Булка Валентина Григорівна, село Зоря, тридцять п'ять сотих для ведення особисто селянського господарства після смерті ма- е, свекрухи Булки Вілії Іванівни. Є згода братів, сестер, всіх є згода трьох, е, то даємо дозвіл такий. Заперечення, думаю, що не буде.
Ні, ще, ще, шановні колеги, тут є, тут є Оліфір, е, Катерина Петрівна написала заяву, тому що там е, заява була написана на ім'я Олі- Оліфір, тут конфлікт інтересів, вона не буде брати участі у голосуванні по цьому питанню за це рішення.
Та ще в мене Да. Я Це- це свекор, свекор.
Я щось не можу зрозуміти. Я не в земельній комісії, але просто...
Що, що ви кажете?
Я хочу вияснити, да.
Що?
Що, що це таке? тридцять сім е, квадратних метрів чи там скільки під відведення будівництва під гаражі?
Бадовська питає.
Ну,
От я не можу зрозуміти. Давалося скільки? шість на чотири, двадцять чотири квадратних для всіх. Правильно?
Да.
Під гараж. А що це таке?
Там, там є різні, там і по тридцять два є квадратних.
А як це так? Всіх же ж була. От я отримував земельну
Вже
Вже побудовані гаражі є.
ділянку під гараж.
До однієї сотої земельний кодекс дозволяє.
Да.
Тож двадцять шість квадратів.
Це ж не соти, це двадцять шість квадратних метрів.
двадцять шість квадратних метрів.
Ну як це так ділилося? Всім ділили чотири на шість, а тут виходить по тридцять сім квадратів.
Кодекс дозволяє.
двадцять, двадцять, двадцять двадцять
До однієї сотої.
двадцять. Ну все одно, навіть двадцять сім.
Ну там вже враховується, вже враховується ту ділянку, вже враховується дороги, під'їзди, все враховується туди.
Там ще ж метр на обслуговування.
На обслуговування все дається, розумієте чи ні?
Це вся земельна ділянка, це не
Це повністю дороги, все враховується.
Вся повністю.
Ну, метр. двадцять чотири плюс три, двадцять сім. двадцять сім там чи тридцять сім? Там, мені здається, тридцять сім було.
Прочитав тридцять сім.
тридцять сім там було, а не двадцять.
Там ж раніше було три власники.
Там три власники було, може вони об'єдналися.
Вони оформили договір купівлі-продажу на одного тепер.
Об'єдналися.
І може в зв'язку з цим ця площа
Там ще вона якась земельна ділянка була під гараж така не
збільшилась.
Є документи, то ж не то, що.
Тобто там кооператив їм надавав, надав трьом особам да.
Да, да, це ж кооператив.
цю, цю земельну ділянку. Потім вони вирішили оформити на одну особу цю земельну ділянку і оформили, наскільки я знаю, нотаріальний договір про те, що дана земельна ділянка буде вже належати Бадовській Тамарі.
Да. Да.
Який кооператив? Оцей новий, що засновувався?
Ну я ж не знаю.
Ні, старий ще колись як був покойний Бадовський, там Омельчук, оце цей кооператив колись був, коло сюди.
я знаю.
А, ну так.
Панельні гаражі, так.
Там Ротор Борис Мелентьович.
Ну.
Ротор, Омельчук там воно було. Там, мабуть, два гаражі об'єдналися, там, мабуть, два гаражі в них було, власності.
І вони оформили нотаріальний договір. Тепер проти цього нотаріального договору, як то кажуть, ми не...
Да, ми не маємо Да, в них є власність, право власності є.
Є власність на той.
В них є право власності.
Якщо вони два гаражі викупили, то Арифметика не складається, не так, не так.
Це їхня добровільна
Даємо дозвіл.
Скільки є? Ну, так можна.
Можна? Можна?
Що, приймаємо рішення, так? Наступне. Дозвіл на виготовлення технічної документації.
Що, голосуємо?
Голосуйте.
Комісія.
Е, е, Дозвіл на виготовлення технічної документації. Е, Ємець Леся Степаніна, дванадцять сотих е, село Грабі для будівництва житлового будинку та господарських споруд та шістдесят сотих для ведення особисто селянського господарства. По обліку є, облікується це, це технічна документація.
Е, Під будинок.
дванадцять сотих і шістдесят для ведення особисто селянського господарства.
шістдесят сотих люди мають?
Є, гектар мають, є. Граб, ну Грабів це ж.
Це ж Грабів, це не
Так, наступне.
Рівно ближче?
Степанюк Анатолій Степанович, село Зоря, вулиця е, Островського, дев'ять сотих для обслуговування житлового будинку та тридцять п'ять сотих для ведення особистого селянського. Згідно земельної кадастрової книги, земельні ділянки облікуються. Третяк Володимир Іванович, село Грабі, дванадцять сотих для обслуговування житлового будинку та господарських споруд після смерті матері Третяк Марії Лаврентівни. Є. Остапенко Володимир Михайлович, село Зоря, п'ятнадцять сотих для ведення особистого селянського господарства, ділянка є, по обліку користується. Білка Марія Савіна, село Сморжів, двадцять п'ять сотих для обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Є згідно земельної кадастрової книги.
Я не знаю.
Іванов Володимир Петрович, село Зоря, вулиця Мічуріна, п'ятдесят три, п'ятдесят сім, для ведення особисто селянського господарства. Згідно книги теж є по обліку. Ну є люди, що в Зорі. Брит Володимир Павлович, місто Рівне, шість сотих для ведення садівництва в селі Новостав. Є документи всі, це дачний участок.
Там зупинилися з тим.
Кондратюк Катерина Венедиктівна, село Грабів, вісім сотих для обслуговування житлового будинку, тридцять дві сотих для ведення особисто селянського господарства. І Салата Іван Анатолійович, він проживає в Клевані, а має земельну ділянку, коли жив в Зорі, тринадцять сотих нуль чотири для ведення особисто селянського господарства, є земельна ділянка згідно обліка. Даємо дозвіл на виготовлення технічної документації. Так? Так, це всі заяви. Далі. Відмова від, від наданні земельної ділянки.
Ні, процес піде. Ми, я кажу, займемося, щоб все одно, воно треба, щоб земля хоч на рік, щоб полегла, щоб вона осіла, тоді щось робити.
Відмова від наданні земельної ділянки для будівництва житлового будинку та господарських споруд. Поступило десять заяв. Я їх зачитаю. Фінкевич Володимир Григорович, село Зоря, Каленік, Каленіков Юрій Володимирович, село Зоря, Шевчук Сергій Костянтинович, село Зоря, Волошин Ігор Олександрович, село Зоря, Бруяка Катерина Петрівна, село Зоря, Дячук Павло Васильович, село Зоря, Якубова Тетяна Олександрівна, село Зоря, Бойко Катерина Іванівна, село Грабів, Бойко Іван Борисович, село Грабів і Коп'якова Галина Васильівна, село Зоря. Відмовляємо в зв'язку з відсутністю на даний час генплану забудови село Зоря. Так? Так, виділення особисто селянського господарства.
Ставимо на голосування.
Почекайте, люди подали заяву на що?
Під будівництво.
Під будівництво. Зараз ми ж затвердимо це положення. Ці
Щось розбиралися, розбиралися,
Справа в тому, що якщо людина пише заяву на роздачу, е, чи ми її включаємо той реєстр по загальній черзі просто-напросто, чи вони мають написати окрему заяву про включення людини до того реєстру.
Ні, я їм казав, що з весни в крайній випадку, якщо навіть не погодяться ті, що просити, ми вже будемо пробувати так само брати з колгоспу, виписати з два КАМАЗи, щоб було, шкара попросити знову
Просто щоб не було зараз такого, що ми прийняли те положення, і в нас є реєстри на е, загальних людей, які загальні. Вони кажуть,
А вони потім
підписати, щоб
а потім
звернулися, але положення, чого нас не включили.
воно було перекривати.
е, що
Щоб їм
Ну,
скажуть, що ми його не
відмовляємо брати, це
включаємо тоді, тоді можна загальний.
включили. Просто включити їх в загальний
дуже часто, тут недалеко возить
Загальний
цей реєстр і записати.
Назара Великий,
Да. Ми знаємо вже, що
Так,
а там ще якийсь
вона
список, да.
ставок получиться.
просто не список, це
Да.
А що там люди
реєстр.
Загальний реєстр,
загинули
Да, загальний
включаємо тоді.
грядками?
Да, зрозуміло.
реєстр ми просто включаємо.
По колгоспу.
Включити.
Ну, по
Включаємо.
Включіть загальний, да,
Фермі.
То по фермі зараз це тоді вони спогодилися,
окремий зошит заведіть і записуйте цих людей, що
Ну,
то ми зараз вирішили
потрібно
ну, випис нагодь.
закінчити цей сервіс зробить загальну схему.
направлення питань. Вони не мають права якогось там е, по періоду першості в тому
Зробить загальну схему, тоді приїде повідомлення, коли то загальна схема
Я зрозумів.
реєстрі, воно все рівно
буде, і тоді далі буде, тому
Ну, а от
Я зрозумів.
є в декого є сотка, у декого є п'ять соток.
попередньо минулу ми відмовили, були так само
Ну,
не
заяви, то
розумієте, сотка
було затверджено
самі.
тоді не то, що
ще положення.
Положення ще тоді.
Положення,
А, тепер вже
У нас на
положення.
є.
минулій сесії було затверджено положення, і тепер вже ну,
Отакого. Ну, наприклад, там десять на десять таке, а то сотка
Не.
не можемо відмовляти.
фактично, ну,
Зубами, руками.
Це загальний реєстр, він буде потім ще, як то кажуть, прийняться,
розумієте, то, то ж не буде, розумієте, це ж воно, ну, то тут треба такі згоди, щоб все рівно
То як,
по-перше, по-друге,
хтось мусить, хтось або, ну,
включити в загальний реєстр?
да, включити в загальний реєстр.
якось договориться між собою, тому що, ну, але ще там зараз проблема є і по тих, і по тих старих самих коровниках, то ми написали листа на
Зараз відмовляємо, але включаємо в реєстр.
Да, да, відмова.
Колюха, на Агрофірму, він по нинішній не
Далі.
Е, е, Першим відмовити, другим пунктом включити той реєстр, як на- почитайте положення про
відписує, ми зараз другого подали листа. Ну просто або хтось не хоче, хтось якось так то приторможує, то що не знаю для яких
Я
нормальний
цілей.
зрозумів, зрозумів.
Але сьогодні ж так не може далі бути, тому що воно сьогодні, розумієте, прийде
А тільки потім дивися, як тих людей інформувати, якщо вони будуть задавати запитання,
То
затверджений план,
що тут?
рішення буде в нас?
робити гарні дороги
Рішення,
Рішення потім
хочуть,
вони будуть приходити по
і рішення озвучимо.
приторможують, то що робити?
рішенню.
Ну, села.
Ну витяг ми дамо витяг крайньому людині рішення.
Воно ж не буде так роками тягнутися, і ніхто не поможе без нас, розумієте, тому що воно потім включиться в межі, то ми, ми, ми самі маємо зробити це.
Все рівно буде затверджений генплан. Вам ви атовці задовольнимо, тоді оці йдуть, що
А зараз, якщо
Ясно.
пільговики, а ці вже все рівно нічого не.
буде за межами, то область собі захотіла, і Іванові дала, Степанові, прокурорчиками і так далі, і тому подібне.
Да, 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 да.
А ми будемо то, що спостерігати, і будуть у нас скандали, то що ми там допомагаємо роздавати.
І генплан для того може не прийти.
То що?
Що далі?
Да, да, голосуємо.
Так, приймаємо таке рішення, так?
Голосуйте, Микола Іванович, голосуйте.
То в реєстрі, да, цей список?
Так. Так.
Да, ми просто їх беремо в реєстр.
Перше відмовляємо.
Поїхали, що там є?
Відмовляємо і включаємо в реєстр.
Е, поступили, поступило дві заяви для ведення особисто селянського господарства.
Ну, доїхали, бо щось хлопці кажуть, що не доїхали.
Це Граби і Зоря.
Все, ну то наберіть, скажіть, щоб вже були на місці.
В зв'язку з поки що відсутністю вільних земель відмовляємо.
Ну.
Відмовляємо, у нас реєстрів немає
Були то
Да.
зовсім.
були, та їх нема ще.
Це нагороди ніби, так?
Так. Наступне. Є така заява сесії Зорянської Ротора Бориса Мілентьовича. Прошу врахувати мої зміни до проекту генеральних планів села Зоря та Грабів. Ну тут велика, я маю зачитати, а саме включити в межі села Зоря територію бувшої ферми в селі Зоря, всю без виключення.
Читайте, читайте, все
Голосніше.
Так.
Не бійся.
Те, що за голос ніхто не.
Включити в межі села Зоря один А. Територію бувшої ферми в селі Зоря повністю та всю захисну тристометрову зону або ж аж до будиночків пальмерного саду. один Б. Всю без виключення територію виробництва. Копа, коп, копанку, де запроектовано під'їзд, пірс для під'їзду пожежних машин. Запроектований, е, запроектований номер шість дитячий садочок, початкова школа на сто місць, номер сімдесят три, амбулаторія сімейної медицини.
Переексплуатувати замість змістивний хід на триста метрів в сторону земель, земель насад, зелених насаджень згідно проекту генплану. Запроектований номер сімдесят один території для розміщення об'єктів природного сервісу ліва сторона дороги Рівне-Луцьк. Суперечить рішенню Зорянської сільської ради, яка передбачає, що кладовище буде розширятися по всій ширині його довжини до повороту до, на пальметний сад. Відповідно, частина проектної забудови попаде в охоронну зону. Передбачити ще один корпус дитячого садочка на території існуючої, існуючої на двісті п'ятдесят місць, оскільки проект генплану передбачає збільшення населення від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч орієнтовно. Передбачити житлову забудову на території бувших ставків з послідуючою виселенням цього масиву на аукціон для забезпечення грошового фінансування всього генплану. Село Грабів включити в межі села Грабів, господарський двір не діючий, одинадцять згідно проекту генплану. Зелені насадження лісокриті території луки, каскад ставків з заходу на схід повністю, що є майже готовим, готовою парковою зоною село Грабів. З східної сторони територію кладовища на, та всю територію санітарно-захисної зони від кладовища та сміттєзвали, та сміттєзвалище. Буду вдячний, якщо мої пропозиції будуть розглядати в моїй присутності, де я зможу привести аргументи на їх підтримку.
На сесії можливо нічого.
Це
Може
Чекай містобудівна рада.
Містобудівна
А врахувати це, що запроектовано кладовище аж до дороги.
Пропозиції, всі пропозиції.
Але може бути через п'ятдесят років. Чому ми повинні
Я ці пропозиції всі даємо.
робити, бо там може колись буде.
Ні, за це то я...
То це ніяк.
Кладовище
Хочу сказати, що ми маємо забезпечити кладовище на двісті років вперед.
Там є участки, там люди мають городи і все. А могилки будуть, будуть, а як
Якщо людям не дати земельну ділянку, воно і так забезпечується, відбудеться, а він хоче, щоб ще більше.
Що колись буде, що колись це все. Так, от нас не буде.
Щоб ті землі
Сотні років пройдуть.
Там чекає нас не рік, не два скоро.
Я йому вже просто казала, що
Ми, ми,
Це не діло
Потім можна дати можливість розмістити там, якщо дуже
Вже заключення вже ми тоді
А якщо будуть певні зміни внесені, люди Зміни.
Просто їх не буде там. Треба думати наперед.
Обговорення, якщо будуть, вони повраховують.
А вони там просто. Всі ми там зустрінемося. Так що
Хороше місце там, да.
що ми
Включати багато що в наше села по генплану, це дуже вважаю, що...
Що ви по цій заяві? Вже як буде
На містобудівну раду.
На містобудівну раду, це пропозиції ці не включити.
Що, що, що ще раз?
Пропозиції ці, по грабу, наприклад, по, по грабу ці всі пропозиції враховані вже в генплан, будуть враховані вже буде. По Зоріці ми даємо на містобудівну раду, хай вони дивляться. Можливість чи можна, чи не можна.
Тобто ми підтримуємо, да, його заяву?
Яким чином? Тобто це, це пропозиція, яка, якщо буде пропозиція...
До уваги. Сільська рада приймає до уваги це.
Ні,
І направляє на розгляд
Ну, ви подаєте вже туди.
А що це дає до уваги і що далі?
Дивіться, він як член виконкому чи просто громадянин, який проживає в селі Зоря, він має право подати ці пропозиції.
Так.
Ці пропозиції будуть розглядатися містобудівною радою. Те, що, можливо, якщо ми підтримуємо цю пропозицію, будемо мати якийсь більший вплив при розгляді даних питань на містобудівній раді, це стоїть питання. Але вони однаково мають бути розглянуті на містобудівній раді. Незалежно, чи це я заявлю, чи ще хтось заявив, чи це просто, ну, заява.
Незалежно від зараз вашого голосування вони розглянуть, так?
Будуть їх розглядати.
Все то подавайте, яке розглядати. Я думаю, що він там нормально все
А може його йому розглянути це все?
Кладовище не чіпати.
На сесію запрошуємо його.
Зону ту не треба чіпати.
Вони там теж подивляться. І
Просто треба депутатам, мені здається, виробити, що цікавить. От,
Конкретно по кожному пункту.
Депутатів.
А може хай він прийде на сесію?
А він прийде на сесію, ми запросимо.
Все тоді
Бо там, бо дійсно там багато хороших пропозицій.
Дуже хороших.
Так, так,
Але ж не всі влаштовують, наприклад, кожного. Треба щось.
А він прийде і сам.
Давайте тоді по кожному пункту будемо.
Давайте. Тоді в його присутності він повинен дати.
Да. Він так рекомендує.
А можливо, якщо він зараз має час, можливо, ще за годинку підійшов, ми Передзвонимо.
Далі давайте вернемося на сесію.
Нашу, нашу зараз
Ні, таке різниця, що?
Ще одні громадські слухання.
То тоді вже
Річ у тім, що я вніс заяву аналогічного змісту і не зареєстрував її тільки тому, що, що все викладене у моїй заяві було викладене в заяві Бориса Мілетьовича. Я з ним говорив у неділю дуже довго е, відносно цієї заяви. Е, Суть така, е, сільська рада розглядає е, ці, бо адресовано сесії, і якщо приймає, це стають уже пропозиції не ротора, а пропозиції сільської ради. І на містобудівну раду виходить сільська рада з цими пропозиціями. А позиція наших землевпорядників, з ними я теж вів багато розмови, така, що це не наша справа, що ми все гамузом віддаємо на містобудівну раду, і вони, і вони там хай розглядають ці пропозиції. О, о, ось така ситуація.
Тоді треба детально по
Добре, дякуємо. Давайте так. Значить, комісія приймає, щоб винести на сесію. Так як він, він фактично звертається до сесії. Тому ми розглядаємо комісію.
Ну дивіться, але розумієте те, що на сесію піде питання, яке треба розглянути по кожному пункту. Тобто це бажано було попрацювати на комісії по кожному пункту, бо це буде знову ще одні громадські слухання.
Дивіться, ви маєте комісійно, ви можете сьогодні всі питання за, проти.
Але треба була ще присутність заявника, щоб він обґрунтував, чому така така пропозиція.
То, можливо, через пів годинки підійде, щоб на ту годинку
Можна спитатися, де він є.
Спитайте його, чи він зможе через півгодинки підійти.
Більше, що він написав, що прошу дану заяву розглядати за моєї присутності.
Він знову ж, я думаю, що може, може.
Можливо, він не знав.
Давайте тоді зачитаю тоді.
Бо на сесії це буде дуже довго. І
Підприємство.
Слідучу заяву читаю, так? Звертається до нас е, Клеванський лісгосп. Усі ліси України, крім лісів, що перебувають в комунальній або приватній власності, відносяться до державної власності. Відповідно до статті сім Лісового кодексу України право власності на ліси здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених Конституцією України. Станом на восьме нуль друге шістнадцятого року на території Зорянської сільської ради є землі лісогосподарського призначення, на, на які не оформлені право користування, а отже і не здійснюється ведення лісового господарства від, відповідно до їх цільового призначення. Відповідно до статті шістдесят три Лісового кодексу України, ведення лісового господарства полягає у здійсненні комплексу заходів з охорони захисту, раціонального використання та розширення відтворення лісів. З метою ведення лісового господарства, згідно вимог чинного законодавства, Д П Клеванський лісгосп, який постійно лісо, як постійний лісокористувач, що має наявності створені спеціалізовані лісогосподарські підрозділи, просить вас розглянути можливість передачі в постійне користування землі лісо, е, лісові ділянки, що розташовані на території Зорянської сільської ради і які не, не закріплені за конкретними лісокористувачами.
Де в нас такі?
Це в нас, я кажу, в Зорі є в районі Башні, в Грабі є більше трьох чи чотирьох масивів, Більов, колосний, бивший колосний ліс, їх є двісті сорок два гектари.
Колгоспний ліс.
Деревном так само є, Новостав є, Новостав біля... Їх треба...
Вони вже його. Що це?
Ні, розумієте чи ні? Вони не його ще.
Але ріжуть вони.
Вони не ріжуть. Ріжуть Де?
Ділянки там між Зорею може там.
Ні, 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 то
Смож- То Сморсько лісництво.
Ні, ні.
Розумієте? Люди ріжуть самі, люди засмічують його, розумієте, смітник.